Депутати, доброго дня, запрошені. Хоча ви не є запрошені, ви являєтеся жителями цього селища. Я казав і буду казати, що селище Саврань має певну історію, досить позитивну, і я вірю в те, що Саврань буде розвиватися і буде прикладом для всіх інших. Чому ми сьогодні у вас? Ми приїхали до вас показати, що не словом, а ділом. Я хочу подякувати всім підприємцям, я хочу подякувати в першу чергу аграріям, які є і яких немає, які сьогодні на полях, але депутатський обов'язок треба виконувати, хоча починається вже зарані збирання зернових. Я вам щиро вдячний, що ви підключилися. Хочу сказати відповідально, що всі автомобілі, які ви передавали, спасибо Господу Богу, всі живі, всі працюють на нашу перемогу. Тому дякую вам, хлопці, які прийняли активну участь. І хочу подякувати пану Пустовому, який своїм колегою приїхав позавчора і каже: ми хочемо продовжити ставок і інше, згідно чинного законодавства. Але, будь ласка, покажіть мотиваційний лист від пана Євгена. Покажіть, чим ви допомогли Збройним силам України. Він каже: ну ми допомагали там тушонки, то, третє, десяте. А що треба зробити? Я кажу, дуже просто. Зробити крок людський і показати всім приклад, тому що ставків, озер на території Подільського краю багато. Зробіть перший крок. Він каже: хорошо, ми подумаємо. Ранком приїжджає, каже, ми готові. Ми готові зробити такий крок. Ми купуємо автомобіль і передаємо Збройним силам України. Щиро вам подяка. Ви знаєте, це маленькі кроки, але маючи зовсім малесенький бізнес, 8 гектарів ставка і 5 гектарів ставка, купити автомобіль МЛ 4-літровий турбодізель, який піде сьогодні виконувати бойові завдання, це приклад для всіх. Але цей приклад започаткували аграрії, які мають 20, 30, 50 гектарів землі, і вони не требували, не ставили зовсім ніяких умов. Вони приїхали до мене і кажуть: ми готові, але щоб ці кошти пішли не аферістам, щоб не було так, як у нас було, ми зібрали, передали бувшому голові, і ні грошей, і ні машини, і ось вони ні там. Тому я дякую всім підприємцям, в першу чергу аграріям. Хай Бог буде благословений до вас, щоб був гарний врожай і гарні ціни. Я хочу подякувати панові, який зразу ж відкликнувся і сказав: якщо потрібен грейдер, що треба зробити для того? Я кажу, давай просто купимо. Купимо і просто передамо. Він каже, коли? Я кажу, треба вчора той грейдер, щоб вони нікому ніколи не позичали, а щоб мали свої. От такі кроки – це кроки до розвитку комунального господарства, кроки до благоустрія Савранщини. Тому я вам дякую, що ви нас чуєте, дякую, що підтримуєте. Я вірю, що коли запрацює підприємство, хоча б на 50%, Савранщина відчує і податками, а також тим посадковим матеріалом, який будете ви його виробляти. Тому я вірю в савранських депутатів, я вірю в нинішню владу, яка є. Я дуже хотів би, щоб ми вірили в Збройні Сили України. Разом до перемоги. Дякую вам.